Вітаю, друзі, з вами Лемок. На офіційному сайті Wargaming вже з'явився бойовий шлях 2025 року. Тобто ви маєте можливість переглянути, що ви досягли, скажімо так, за рік. Так, давайте подивимося, які у мене результати. Ну, я прямо ЛТ-вод, скажімо так. Ну, блеск мені сподобався реально. Ну, а Т-49 це просто One Love, як завжди. 14 перемог поспіль. Нормально. По медалях не густо. Так. Рекорд чистий досвід. 1594 на Леопард ПТА. Ну, ПТ-вот. Що тут можна сказати? Люблю сушку, ну і Скорпіон, так як є, то в принципі можна грати. Максимальна шкода на бабасі, допомога на Єбері і заблоковано на Маусі. Причому на Маусі доволі мало насправді. Я сьогодні 9К натанкував на іншому аккаунті. Влучення 60 приблизно процентів. Ну, таке собі. Містер Блайндер, скажімо так. Найпопулярніша нагородна техніка. І тут Кобра. Бабашка. І 780. Ну, стільки ж спалив, скільки затаранив. В принципі, плюс-мінус нормально. 5009 машин виявлено. Ну, на ЛТ ж грав. Фражиків також непогано. <laughs> Дерев більше повалив, як кілометрів проїхав. <laughs> Ну, я майже не грав на цьому аккаунті після оновлення 2.0. Там фактично нічого не прокачано. Waffentragen Paradox майже також не грав. Михась. Побратим. Ну і якби на цьому все. Тому пишіть, будь ласка, в коментарі, що вас здивувало в своєму бойовому шляху, чи перевіряли ви. Якщо ні, то заходите на офіційний сайт і відповідно перевіряєте. Дякую за перегляд і бувайте.